Всім привіт! Е, В даному відео ми продовжимо тему фаєрвола. В попередньому я розказував про механізм, який називається port knocking, і дозволяє нам безпечно дістатися до нашого маршрутизатора за допомогою Winbox, попередньо постукавши на якусь певну секвенцію портів, тобто послідовність, яку ви самі собі обираєте. В сьогоднішньому ж відео ми трошки розбудуємо цей фаєрвол до такого механізму, в якому ми будемо відловлювати е, і додавати до динамічного списку е, всіх тих чи пристроїв, чи ботів, чи, можливо, користувачів або зловмисників, які сканують порти на нашому пристрої. Для того ми перейдемо собі одразу до Winbox. І що можемо собі подивитися? У мене залишився з попереднього разу налаштований фаєрвол з port knocking ом, і я повинен додати правила для того, щоб бачити, чи хтось сканує порти. В який спосіб це відбувається? Коли ми додаємо нове правило, ми будемо використовувати ланцюжок, в даному випадку input, додамо коментар port е, scan, е, port scan detection, і протокол буде T C P. Зазначимо Enabled. Ми мусимо обрати протокол, тому що коли ми перейдемо в закладку Extra, ми маємо приховане поле P S D, яке називається Port Scan Detection, якщо по-іншому. І до того моменту, поки ми не обираємо протоколу, чи це протокол T C P, чи протокол U D P, е, всі поля в даному меню будуть приховані і таким сірим кольором, який ви не можете модифікувати. Що ж саме ми можемо побачити в параметрах P S D? Wait threshold – це кількість штрафних балів, яку потрібно назбирати за оцей час, який є наступним параметром, за три секунди. За що ж ми дістаємо е, штрафні бали? Три штрафних бали дістаємо за сканування низьких портів від першого по тисяча двадцять четвертий, і один штрафний бал дістаємо за сканування високих портів, тобто від тисячі двадцять п'ятого по шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Що ми зробимо? Яку дію ми будемо робити в даному випадку? Мабуть, ми так само додамо е, адрес джерела до списку адрес, тільки вже буде трошки інше називатися. Port Scan Detection, можливо, Port Scanners, щоб було менше писати. Ну і тайм-аут, мабуть, таких е, не дуже ввічливих користувачів або ботів ми додамо на, можливо, два тижні. Це буде, я гадаю, достатньо для того, щоб вони собі зрозуміли, що щось зроблять не так. Щоб наше правило е, працювало так, як ми очікуємо, воно не повинно бути останнім. Я його переміщу трошки вище, аніж в нас було правило port knocking а. І знову ж таки пам'ятаємо про е, те, що сканувати Nmap можна як за допомогою протоколу T C P, так і за допомогою протоколу U D P. Тобто, якщо ми собі зробимо copy даного правила, поберемо собі додатково Port Detection U D P і змінимо протокол на U D P, де в нас є, U D P, то так само будемо додавати до переліку Port Scanners. Наше правило з'явилося нижче, ми його так само вмикаємо. І поки що мене тут немає. Давайте спробуємо перевірити, чи ми додаємося, якщо ми будемо запускати nmap звичайний. Так, трошки більше зробимо собі шрифт. Nmap сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, вісімдесят вісім, один. Натискаємо Enter і, мабуть, трошки треба буде почекати. Досить швидко ми ще не бачимо жодного відкритого порту, але вже бачимо, що мій I P-адреса мого ноутбука вже потрапила до даного переліку. Якщо я буду це сканувати ззовні, тобто треба перевірити, яку ми адресу маємо, десять десять один дванадцять, тобто спробуємо зробити десять десять один дванадцять. Чи додасть мою зовнішню I P-адресу так само до даного переліку? І трошки треба почекати. Знову ж таки, в нас заблокував фаєрвол ззовні, що, в принципі, досить добре. Але я гадаю, що можемо спробувати мінус P N, тобто пробувати стукати на ті порти, які в нас будуть. Подивимося, чи я потрапив. десять десять один десять. Окей, я знову ж таки потрапляю, в який спосіб я би не сканував. Ну, але окрім того, що я потрапляю до списку адрес, як Port Scanners, мабуть, варто було би зробити щось інше, щось цікавіше. Потрібно їх заблокувати, тих користувачів. І, мабуть, їх можна блокувати в правилах фільтра, в таблиці фільтр, але більш ефективнішим способом буде блокувати їх в таблиці R A W, котра знаходиться в Packet Flow швидше, аніж наш фільтр знаходиться в інпуті. Таблиця R A W обробляється лише в двох ланцюжках, в prerouting в даному випадку і в аутпуті, і в ланцюжку prerouting до того, поки буде перша, перше рішення про маршрутизацію, ми собі обираємо source address list, говоримо, що це є порт-сканери, і, мабуть, з такими не дуже культурними людьми ми будемо, чи пристроями, чи, можливо, ботами, будемо поступати так само ввічливо, будемо говорити drop, знову ж додамо собі е, коментар drop port scanners, і все. І в такий простий спосіб ми маємо можливість боротися вже тепер з нашими не дуже ввічливими користувачами. Якщо ми спробуємо зараз ще раз просканувати сто дев'яносто два сто шістдесят вісім і будемо дивитися, чи я потрапляю до списку адрес. Ми скануємо. Щось у нас не сканується, але, можливо, і сканується, тільки я не бачу, чи ми є в портсканерах. А, ми вже заблоковані. Тобто в такий спосіб, за допомогою I P-адреси, якщо я був підключений, я потрапив в список, ми вже не побачимо. І що можна тепер зробити? Спробувати дістатися по MAC-адресі.
Чи я є в даному переліку Firewall? Дивимося address-list. Ми бачимо, що я потрапив до даного списку, і таблиця RAW обробляє вже весь трафік, тобто блокуючи нам доступ до нашого пристрою. Е, На цьому якби все. Це відео буде досить коротеньким, лише доповнення до фаєрволу, е, яке ви маєте. Ви просили про те, щоб це показати, такий механізм. Так само можна було би сканувати за допомогою nmap, е, за, за допомогою протоколу U D P, але знову ж таки я вже залишу це для вас, для самостійного перегляду. Тому якби можете собі порівнювати, на який час ви додаєте, і дивитися, чи два тижні є достатній час, чи є замало. Можливо, ви будете блокувати їх в таблиці фільтр, можливо, ви дасте собі винятки, щоб для себе залишити можливість сканувати порти на якісь вразливості, які ви маєте. Всім дякую за те, що підписуєтесь на канал, дякую, що ставите лайки, і бажаю всім гарного дня.